Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У вівторок, двадцять першого листопада, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва, щоб обговорити з українськими лідерами підготовку військових та подальшу військову допомогу. Зазначається, що Пісторіус прибув до України з неоголошеним візитом потягом рано вранці. Очікується, що німецький міністр оборони зустрінеться з українським колегою Рустемом Умєровим і президентом Володимиром Зеленським. У Міноборони Німеччини зазначили, що своїм візитом міністр хоче ще раз підтвердити підтримку України з боку Німеччини. Так, серед основних тем поїздки – навчання українських військових та військова допомога. Окрім політичних дискусій, голова Міноборони Німеччини планує відвідає навчальний центр українських військових. Втім, з самого початку міністр зустрінеться не із Зеленським чи Єрмаком, а із Залужним, як і Остін вчора. Політики в першу чергу хочуть спілкуватись і почути Залужного. До слів влади тепер ставляться із критичною обережністю. Паралельно з цим інформаційним простором знову прокотилася новина, що Єрмак ще раз за дорученням Зеленського провів закриту нараду в О П із силовиками, провладними депутатами та урядовцями, де дав розпорядження, знову ж таки від імені Зеленського, про негайне формування додаткових підрозділів контрнаступу, пише волонтер Биков, далі мовою оригіналу. Оскільки З С У тут ні до чого, то виглядає все так, що Єрмак намагається впливати на дії головнокомандувача Залужного через структуру уряду, правоохоронні органи, що мають за вимогою Єрмака, за дорученням Зеленського сформувати ще додаткові підрозділи. Пишуть, що окрім цього від О П хочуть призначити ще й окремих наглядачів за роботою З С У на різних щаблях підпорядкування. Цікаво для чого, щоб контролювати Залужного, його генералів, комбатів та офіцерів, відколи це О П перестав довіряти своїй армії, чи не відтоді, коли побачив справжні рейтинги довіри українського народу. Влада Єрмака та Зеленського продовжує шлях повної монополізації, узурпації влади через тотальний контроль та наглядачів. Все це з ними ми вже проходили, і стиль той самий, як у справі з вагнерівцями через доручення Зеленського, майстро над степлерами Єрмаку. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.